Всім привіт! Сьогодні у нас 70-й день та 4 серпня. Водичка 17 градусів. Погнали пірнати. Ось таким получився у нас сьогоднішній 60-й деньочок, коротенький. Фу, напився води тої. Води звідти, бляха. Батя поставив туди набиратися з джерельні, вона брудна, і воно тепер мутне все. Коротше, ось такий деньочок. Зустрінемося в новому дні. Це капець. 71-й день. Скоро буде. 71-й день. Чи як? <laughs> Коротше, до зустрічі в новому деньочку.